Доброго дня глядачам і друзям мого каналу. Нарізав капусти і остатки з червоного бурака. Щойно у них поприбирав. Зараз ще принесу їм сіна і застелю. Курочки вже вийшли з ліньки, почали гарно нестися. Ще не всі почули, що тут капуста. Остальні там на вигулі ззаді виходять. Півники у мене ще молоді, вони не знають кликати своїх курочок на вкусняшку. Ось такий домінант. І ось цей другий. Він помість домашніх і домінанта. І отакий розоподібний гребінь. Ось це дуже гарні. Вони помість кохінхіна, в них волохаті ножки. Два такі красунчики там. Спочатку хотів одного залишити з них, але в мене були кури дорослі, я їх вже прибрав. У них дуже маленьке яйце, вони великі. Вони як м'ясні йдуть або декоративні. А яєчко дуже маленьке і не дуже часто несуться. У нас сьогодні невеликий приморозок. дев'ять градусів тепла у курнику.
Це старенька курочка карликовий кохінхін. Вона дуже часто сидить в гніздечку. А ось тут в мене вже почала нестися одна з моїх качок. В неї вже п'ять яєчок. В сарайчику у нас тепло. То яйця від неї забирати не буду, нехай сідає собі вже на яйця. Суха трава дуже корисна курам. Трошки бояться. Я їм ось так накидаю. Потім вони її більшу частину з'їдять, що залишиться, притопчуть. Я потім досиплю ще. Ракушку вони не дуже їдять, але потроху вона у них іде.